Крав у армії мільярди. В Україні все більше розгорається скандал довкола сім'ї Гринкевичей. Голова сімейства Ігор Гринкевич – один із найбільших постачальників Міноборони, і його підозрюють у розкраданні коштів Зе Ес У у просто таки фантастичних обсягах. Львівського бізнесмена затримали при спробі дати хабар у півмільярда доларів одному з керівників Головного слідчого управління Де Бе Ер напередодні Нового року. В обмін на п'ятсот тисяч доларів Гринкевич вимагав повернути майно, яке вилучили у його компаній. У Державному бюро розслідувань розповідають, кілька місяців тому слідчі відкрили кримінальну справу за фактом оборудок із закупівлею одягу та білизни для українських військових. Компанія Гринкевича виграли двадцять три тендери на постачання на понад півтора мільярда гривень. Одяг для Зе Ес У мали постачати, увага, будівельні компанії львівського бізнесмена. Будівельники форму і термобілизну, звісно, не шили, а перекуповували з Туреччини і продавали в армію з накруткою у шістдесят відсотків від вартості. Більше того, шість контрактів підприємства взагалі не виконали. Але водночас замовники отримали кошти у повному обсязі. Нині також перевіряється причетність до оборудок колишніх чиновників Міноборони. У Де Бе Ер кажуть, в результаті тільки цієї схеми держава втратила мільярд двісті мільйонів гривень. Крім того, компанія Гринкевича підозрюють у відмиванні грошей під час ремонтних робіт на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області. При цьому сім'я Ігоря Гринкевича навіть під час війни вела справді розкішний спосіб життя. Син львівського бізнесмена, двадцятивосьмирічний Роман Гринкевич у травні дві тисячі двадцять третього року всього за один день купив в елітному селищі Козин під Києвом чотири земельні ділянки та великий будинок площею двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Майбутня дружина Романа, художниця Соня Морозюк, у дві тисячі двадцять третьому купила Porsche Cayenne дві тисячі п'ятнадцятого року та комерційне приміщення у столиці площею сто двадцять два квадратних метра, вартість якого оцінюють у чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Теща Гринкевича старшого Ірина Федак дві тисячі двадцять третього придбала три земельні ділянки у Львівській області та квартиру у місті Лева площею сто двадцять сім квадратних метрів. Загалом за рік компаніям сім'ї вдалося вивести понад один мільярд гривень. Шикарним життям Гринкевичі, не ховаючись, хвалились у соціальних мережах. Дружина і донька Ігоря Гринкевича двічі їздили на Мальдіви та відпочивали у Європі. При цьому до кордону донька Ольга Гринкевич-Швед діставалась на віп-потязі Укрзалізниці. Коштує такий приблизно тридцять чотири тисячі гривень. Такий вагон можна причепити до рейсового потягу за сто п'ятдесят тисяч гривень, а тягнути його окремим локомотивом коштує триста п'ятдесят тисяч.
Син Роман Гринкевич займає посаду директора у компанії батька «Будівельний альянс Монтажпроект», яка рахується боржником Міноборони щодо того самого постачання одягу. Але попри це Роман отримав волонтерську нагороду від президента. Чоловік у жовтні цього року освідчився у Венеції своїй дівчині, художниці Соні Морозюк. В Італію Гринкевич виїхав як волонтер. Також новенький Б М В Романа за сто п'ятдесят тисяч доларів засвітився у розслідуванні журналіста Михайла Ткача про роботу елітного ресторану «Бохо» під час комендантської години. Також ЗМІ пишуть, Гринкевич-молодший вклався у виставку своєї майбутньої дружини. Морозюк у соцмережах теж полюбляє вихвалятись розкішним життям, подарунками і квітами вартістю у кілька сотень тисяч гривень. Хоча після початку скандалу вона від корупційних схем усіляко відхрещується.
І мовчала не тому, що мені немає чого сказати. Я зрозуміла, що пояснювати щось розлюченим людям, ну, немає сенсу. І мій найкращий коментар – це правда. Мою правду ви можете побачити у останньому дописі. Прошу вас прочитати його.
Морозюк запевняє, достеменно, чим займався її наречений, не знає. А от все, що має, а це сто тисяч доларів, заробила сама. От тільки як з доходом у сто тисяч вона змогла купити нерухомість вартістю двісті п'ятдесят тисяч, не пояснює. Скандал тим часом набув такого великого розголосу, що на нього відреагували навіть військові.
Доброго дня, ми військовослужбовці З С У. Просимо вас не заминати справу Гринкевича, бо поки ми воюємо, нас обкрадають. Досить вже!
Я як військовослужбовець Збройних сил України дуже сильно прошу не ігнорувати та вимагати справедливості в питанні Гринкевичів. Тому що люди, які завдали матеріально та морально-психологічної шкоди війську, повинні бути покарані. Не дайте так, щоб злочинцям це зійшло з рук. Дякую.
Нині Ігор Гринкевич залишається під вартою, хоча тільки на одній схемі він заробив більше мільярда гривень. Грошей, щоб заплатити чотириста тридцять мільйонів гривень застави, у нього не знайшлося. Адже ці гроші мають бути легальними, а показати ці мільйони означає добровільно зізнатись в шахрайстві проти Зе Ес У.